Система родинної обрядовості є однією з найархаїчніших в усній народній творчості. За давністю поступається лише календарній обрядовості. Вона зароджувалась у час, коли людина тільки усвідомлювала своє місце у світі. В найархаїчні дослав'янській та праслав'янській періоди ритуальна обрядова система пов'язана з плином людського життя. Була дуже різноманітною і включала багато етапів. Деякі з них у ході історичного розвитку віджили, інші значно відозмінились, втративши своє первісне значення. До нашого часу на території Хмельниччини частково зберіглася обрядовість, пов'язана з народженням дитини, весіллям та смертю. Родинно-обрядова творчість характеризується як система ритуально-обрядових дій у пісенному музичному супроводі, що виконується з нагоди основних етапів життя людини. Темою нашої передачі є обряд весілля, який нам відтворив фольклорно-етнографічний гурт Криниця з села Воробіївка Білогірського району Хмельницької області. Керівник

Вищить земни пісточки, лечить мені у руки, набралася двами муки, висить мені онуки, набралася двами муки. Лечить мені онучала, я до як курчата, вищить мені онучата, я до як курчата, Ой, не рік я я чекала, ой, не чекала, моя рік, рік я чекала. Рики не два, щоб я тута гуляла, ой не рики, не два, щоб я тута гуляла, ой, гуляв я гуляв, щобід без коля була одна коляба, і до лама масковала. На голямає, то мама сховала, не гоньки затрагольки, гоглянувся, нема гоньки, нема гоньки, не буде пішла гулька, ми же люди. Нема гоньки, не буде пішла гулька, ми же люди. Охи охи, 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 розгулялися, на доки розголялися тієї, малі, водіти тималі Розголялися тих, холодіти малі. Весільний обряд має довгу перед історією виникнення та пов'язаний з різними етапами становлення слов'янських племен на території сучасної України. Вся система весільних ритуалів тісно пов'язана з народною драмою, яка складається з ряду обрядодійств, монологів, діалогів, а також хореографічних елементів. І все це. Супроводжується пісенно поетичними творами, довготривалими і святковими. Обряд весілля складається з багатьох сцен, які умовно можна об'єднати у кілька етапів. Перший етап передвесільний, сватання заручене. Другий етап приготування до весілля, запрошення на весілля, випікання короваю.

Завивання гільця, вінку плетини. третій етап саме весілля, посаг, розплітання коси нареченої. Просимо брата до хати!

Благословення чи поклони, приїзд нареченого, гостина, викуп нареченої. Благословення. Хай Бог вас благословить. Просимо, благословення. Просимо, благословення. Хай Бог вас благословить. Просимо Прощання нареченої з рідними, від'їзд подружжя до дому молодого. Дьянько, коровайпи, ой ті, горити, а дядьоньо коровай, нині позоньки, за несії ононьки, на пігні по продоньки, на Ой, хорошая, пара, що порохом не припа, на довколо є здобина всередині цвіткали, ой ви мари. Голодикайся сва не якся, свапо. На ти не бато. Триця труї. Гостина у домі нареченого. Комора. Четвертий етап після весільний, понеділкування або почепини пропій чи перезва. Обряд весілля міг відбуватись від трьох днів до тижня. Як в якому селі яка традиція? Протягом кількох передач ми разом із фольклорно-етнографічним гуртом Криниця, що з села Воробіївка Білогірського району Хмельницької області. Поринемо у світ весілля.